Який багатий наш духовний світ, традиції живуть у кожній хаті, і їх вивчають діти з юних літ.
Традиції ніколи не вмирали, їх українці свято берегли, а в світлий час їх з пам'яті дістали і на честях майбутнє понесли.
З приходом весни усе пробуджується в природі, і саме навесні ми святкуємо Великдень.
Вдягла весна мережеву сорочку, вмившись і звільнившись від турбот, і піднімає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес, і дзвони засвітлилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, неначе радості й пісень приніс нам янгол на крилі.
У Великдень диво й чудо, радість. У справах радість у людях, сонце грає, виграє, будить личенько своє, все проміння простяглося до дітей, до воду граю, і хрещає нас одне, бо Ісус Христос воскрес.
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не, не заходить, а сяє сяй із небес.
Народ, радій! Христос воскрес! Став над правителем Пилатом у дивнім сяєві небес. Ця ніч навіки стала святом.
За тиждень до Великодня відзначають вербну неділю. В цей день жінки, нарізавши вербових гілочок, несуть їх до церкви посвятити. Галузки зберігались як оберіг від недуг і грому.
Вся у котиках пахуча і зелена. В неділю вербну вербочка свячена, легенько б'є по плечах, неначе мовить, за тиждень вже Великдень, чи готові?
Світа неділенька вербою махала, що за тиждень вже Великдень сіном пригадала. Останній передвеликодній четвер називається чистим. Господарі у цей день чистили, прибирали, жінки виносили діжі, загартованіші діти, якщо було тепло, починали купатися, щоб тіло було чистим.
Водичко, водичко, умий дитяче личко, щоб очі блищали, щоб щічки червоніли, щоб кусався зубок та сміявся роток.
Наступний день тижня – Страсна п'ятниця. В цей день ні шити, ні прясти не можна.
Четвер страсті прочитав, в смутку та в жалобі, а п'ятниця сторожила при Господнім гробі.
З четверга темної нічки, без місяця і без свічки, Оливна його сяє, бо там син Божий у слізоньках потопає, Господа благає, не дай мене, Боже, на ті тяжкії муки, а може, мій Боже, мені така доля від Тебе судилась, нехай буде Твоя воля і царство, і сила.
Вже три дні, як хмари стали, потемнів Єрусалим, як Ісуса поховали, вкрили каменем важким. Вже три дні, як суд ворожий на хресті Христа розп'яв. Вже три дні, як він, Син Божий, за всіх нас страждав, терпів.
Як Ісус умирав на хресті, янголята ридали святі, сум упав на людей і природу, і Йордан скаламутили воду, і зів'яли квітки серед трав, то Христос на хресті умирав.
Як умер син на хресті, землю вкрили тумани густі. День у ніч обернувся, а з хмари грім вогнем спалахнув і ударив, темінь ночі надвоє роздер, то Ісус на Голгофі умер.
Як ховали в могилу Христа, зажурились села міста. Вітер бив, завивав понад полем, гаю, пальми загинали з болем, плакав дощик, немов сирота, то ховали в могилу Христа.
Підем, діти, підем жив, на могилу припадем. А що там, що за диво? Гріб увесь горить вогнем. Гляньте, діти, гріб порожній, хто ж там камінь відвалив?
Все вчинив Господь всеможній, Він воскрес. Диво, диво! Не лякайтесь, приступайтесь, я посланець із небес. То є ангел з неба, діти. Так, я ангел, Христос воскрес.
Воістину воскрес, той, що був і є з небес.
Чудо се добро віщує, правда в світі запанує.
Великодньої суботи жінки та дівчата готували писанки та крашенки. Послухайте, діти, легенду про писанку.
Забажала Божа мати сина Ісуса врятувати. Як взяли його на муки, фарисеї люті злюки, полотенце десь дістали і яєчок нав'язала. До Пилата йде в палати, ласки синові благати, стала мирно на порозі, серце билось у тривозі, і ридали очі, зорі, материнські люті горі.
Він не винен, ясний пане, чи зробив що зле погане, не дозволь його вбивати, я прошу тебе, Пилате.
Відповів Пилат негрізно: мати, ти прийшла запізно, все дарма тієї ночі смерть йому закрила очі.
Мати зойкнула, збіліла, похитнулася, зомліла, защеміло болем серце, з рук упало полотенце, а яєчка розгубились, по підлозі покотились і, вдаряючись об камінь, поробились писанками, наче квіти, наче зорі, в пишні вбрались узори і кольорами засяли, мов веселка серед хмар. Писанки, мов пишні квіти, розкотились по світі, люди їх збирати стали, Бога сина прославляти.
У п'ятницю чи суботу пекли Пасху, хліб, що символізує вічність людського життя.
Ох і гарна, ох і гарна, пасочка рум'яна, ох духмяна, ох духмяна, пасочка рум'яна. Тішиться маленька паска, тішуся і я, що тримаю я її в руках, що вона моя.
Я пасочка гарненька, я пасочка смачненька, я з обох боків рум'яна, а ще й яка духмяна. На святковий стіл потрапляли й кращі друзі Пасхи – ковбаса, масло і сир.
Гей, посуньтеся, будь ласка, і заграйте мені марша, я ж між вами тут найстарша.
Затанцюю гоп-саса, відступіться, вліво, вправо, тут сьогодні маю право. А так масло промовляє, собі ціну добре знає.
Милі крашенички ясні, я вклонившись вам поясню, чи є мало раніше мало, але Пасха була вдала.
А тут сир шумить.
Ого, як без мене тут було, як же Пасху без мандриці, дорогенькі молодиці.
Обізвали знову Пасха.
Прошу всі тихіше, будь ласка, хай сім'я сіда до столу, буде міцна і здорова.
Зима красна білими снігами, літо ягодами, грибами, осінь житом та снопами, а весняночка весна теплим сонечком красна.
Тож давайте сонечко розбудемо.
Я сонечко ясне, я сонечко красне, землю я обігріваю, з Великоднем всіх вітаю, щастя всім бажаю і яйцем пасхальним пригощаю.
Кожен із вас бачив і тримав у руках писанку, одержану від матусі, бабусі або просто добрих людей на Великдень. Приказка каже: писанка мальована, з любов'ю подарована.
В буряках мене купали, на червону змалювали.
У траві мене варили, на зелену закрасили.
Мене вбрали у лупину, цибулевою свитину.
В шкірці яблука варили, це додало мені сили.
Я біленькою зосталась, тільки квіточок набралась.
Ми всі
такі гарні, що й не передати, і нині при святі вам хочем сказати.
Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх у лузі.
Христос воскрес, українські діти, радійте всі, ви наші друзі.
Христос воскрес, щебече дивно, мала пташина у гніздечку.
Христос воскрес, моя Україна, моя родина, моя школа.
І ми, маленькі писаночки, сьогодні раді вам співати, і Україну, білий світ, із Великоднем привітати.
Курка з нашого села, кут-куда, кут-куда, гарну писанку знесла, кут-куда, кут-куда, може не повірить хтось, ось вона у мене ось. Тут узори, тут узори, поміж них високі гори, грають дзвони із небес, кажуть нам Христос воскрес, грають дзвони із небес, кажуть нам Христос воскрес. Ти цю писанку візьми, кут-куда, кут-куда, і у кошик поклади, кут-куда, кут-куда, я до церкви я піду, усім друзям покажу. Тут узори, тут узори, поміж них високі гори, грають дзвони із небес, кажуть нам Христос воскрес, грають дзвони із небес, кажуть нам Христос воскрес.
Христос!
Земля мов писанка, а сонце паска, пливуть хмаринок білі табуни, і Божий світ чудовий, наче казка, барвистий, сяйний, успіхом весни. Христос воскрес, вітаємось, радієм, йдемо до церкви, де свічки горять.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
На вас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Ану, давайте нам співати. Христос воскрес, воістину воскрес.
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні, голосні, всюди втіха, всюди радість, всюди радісні пісні.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле і в садок, збирайте зілячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Воскрес, перемігши зло, хоч великою була ціна перемоги, воскрес, аби ми йшли за ним, здолали зло насамперед у собі і допомогли у цьому ближньому. Нехай світло Христового Воскресіння освітить і зігріє наші душі, вкаже дорогу до спасіння. Нехай Дух Святий полегшить нам цей шлях глибокого пережиття пасхальної радості. Нехай воскреслий у саду вашої душі об'явить себе через любов і милість, здоров'я і великодушності, всіх Божих ласк у великий день Пасхи, веселих свят, миру, добра і щастя всім вам!